Закон безсмертя. Бачу, в тобі похитнулася впевненість. Чи варто йти кудись у пошуках тризілля? Адже, як кажуть, між смертю і безсмертям один крок, можна й оступитися. Якщо ти сумніваєшся, якщо в твоїй свідомості казкові історії про квітку папороті намалювали холодний образ безсмертя, то запевняю тебе, це тільки один ракурс бачення цієї необмеженої для людського огляду теми. А ти послухай ось цю просту народну притчу про життя і смерть. В одній родині вмирає маленький син. Батько і мати стоять біля його постелі і з болем спостерігають, як в'яне їхня дитина, а нічим допомогти не в силах. Ввечері, коли заспівали в саду солов'ї й засяяли на небі зірки, вийшла в сад старша сестричка і побачила, що до будинку наближається якась жінка. Дівчинка дуже злякалася. «Ти хто?» – запитала вона. «Я смерть прийшла по твого брата. Забери краще мене, він ще такий маленький, такий гарний. Тоді ходи зі мною», – спокійно сказала вона. І в цю мить зорі спалахнули на небі з незвичайною силою, солов'ї заспівали, защепетали. Сад аж задихнувся від повноти запахів весняних квітів. І дівчинка відчула, що життя її тільки починається, що вона ще не встигла в ньому нічого побачити і пізнати. І їй так захотілося жити. Я ще не готова, злякано сказала і втекла в будинок. А вночі вийшов в сад батько хворого хлопчика. Побачивши тінь, що наближається, він теж запитав, хто вона. Почувши відповідь, чоловік сказав: «Візьми краще мене». Але як тільки він вимовив ці слова, в його стайні заіржав кінь. Подали голоси всі тварини, і відчуло його серце, яке величне і прекрасне це життя, а він ще не встиг ним насолодитися. І теж сказав, що не готовий піти. А на світанку вийшла мати. Весь світ сіяв у блиску зірок і чистої роси, а її радість і любов згасали в будинку. Побачивши її, вона теж сказала: «Візьми краще мене. Тоді ходімо зі мною». Зараз, відповіла мати, я тільки ще раз подивлюсь на своїх дітей. І коли вона війшла в кімнату, де на ліжку лежав її син, коли почула, як спокійно дихає він уві сні, коли усвідомила, що дитя буде жити, величезна радість увійшла в її серце, і вона вийшла в сад. А в саду нікого не було. Вибігла на дорогу, а там вдалині побачила, як віддаляється силует тієї, котра виявилася слабшою за істинну любов. Адже насправді, як говориться в тибетській книзі мертвих, людина боїться її лише тому, що не усвідомлює всім серцем і розумом двох речей. Перше, що життя душі вічне, відходить тільки тіло. Як гусениця, розвившись в метелика, отримує здатність літати та скидає свій кокон. Так і людська душа, увібравши в себе досвід світла любові, виконавши свою роботу з формування личинки життєвого досвіду, вона легко злітає у свої світи. Відбилася від берега і лиш хустиною змахнула, співається в українській пісні про відхід по річці вічності. І тільки хустина, щоб легше було летіти. А друге, що важливо усвідомити ще при цьому житті, що людина нічого не здобуває в цьому світі, окрім світла любові. Всі обставини життя, люди, яких ми зустрічаємо, матеріальні багатства, все те, що так боїться втратити людський розум, насправді нікуди не подінеться, тому що все це не зовні нашого життя, а всередині. З усім цим багажем душа приходить в цей світ зі скатертиною самобранкою і відходить, виносячи з собою все, що їй по-справжньому дороге, накрившись шапкою-невидимкою. Ти, я бачу, не зовсім погоджуєшся зі мною. Е, допустимо, тобі хотілося мати гарну машину. Нарешті заощаджував достатньо грошей і купив її. І от тобі на, настав час іти. Не можу сказати з впевненістю, але древня мудрість стверджує, що в тім світі, по ту сторону Калинового мосту, ми продовжуємо жити своїм життям, навіть не помітивши деяких дріб'язків. В кожному разі я, напевно, і там буду писати свої книги, якщо чогось тут не встигну висловити, а ти водитимеш улюблену машину. От послухай ще одну притчу. Пішов на той світ один старий селянин. Він дуже любив життя, своє село, поле, дітей, онуків. І от, опинившись перед воротами раю, чоловік засумував за своїм земним життям і не захотів в них заходити. Чи довго стояв він перед вічними воротами, але от вони відчинилися, і на порозі став його син. «Заходь, батько, ми вже тебе заждалися». Але він не війшов. І лише коли на воротях раю став улюблений онук, чоловік погодився війти. І яким величезним було його здивування, коли він побачив свій рідний дім, своє поле, дітей, внуків та близьких. Господи, вигукнув чоловік, чому ж ти мені одразу не сказав? А чому ти не вірив в те, що рай тобі дарований уже на землі? Ти мене заспокоїла. Я бачу, дорогий читачу, що ти повеселішав, з машиною все буде в порядку, звичайно, якщо ти сам не прив'яжеш себе до землі. Як це? Якщо справи твого життя не будуть настільки важкими, щоб не дати душі злетіти. Адже, як стверджує народна мудрість, у цьому світі неможливо уникнути двох речей – смерті і відповідальності за наслідки своїх діянь. Якщо тобі до вподоби мова притч, я розповім тобі ще одну на цю тему. В одного юнака помер батько. Він довго тужив, тому що сильно любив батька і вирішив здійснити якийсь релігійний обряд, щоб полегшити шлях батькової душі в інший світ. Юнак прийшов до священника і пояснив ціль свого візиту. Розуміючи, наскільки глибоко вболіває син, той не став його розчаровувати і сказав, що він купив два глечики, наповнив один глечик олією, а інший – камінням, і відніс їх на берег ріки. Хлопець усе зробив, як йому було сказано, і став чекати, коли ж нарешті почнеться обряд. Тоді священник наказав опустити глечики в воду і на дні ціпком розбити їх. Природно легка олія спливла на гору, а камені розсипались по дну ріки. А тепер ми будемо молитися, щоб олія опустилась вниз, а камені піднялися вгору, сказав священик юнакові. Ти смієшся з мене? Сказав здивований юнак. Та кожен школяр знає елементарні закони фізики. Олія легша від води, і вона підніметься вгору, а камені набагато важчі, їх неможливо підняти нагору. Якщо ти так добре засвоїв елементарні закони природи, чому ж ти забуваєш про них, коли мова йде про душу твого батька? Якщо справи його душі були легкими, то вона легко підніметься в небо, а якщо були важкими, як камені, то якою силою можна змусити душу піднятися нагору? Так, гарна притча, погоджуєшся ти, але в теорії про життя все просто і зрозуміло, а на ділі все зовсім непросто. Виходить, що безсмертя можна осягнути і відкрити для душі тільки в земному житті, але як? Ти говорила, що випадково це не дається, треба щоденним життям відкривати для себе таємниці безсмертя. І з чого ж почати? По-моєму, кожному з нас дається своя підказка, тому що в нас різні стереотипи мислення, різні уявлення про життя, навіть смаки різні. Хтось любить читати поезію, а хтось релігійну літературу, а ще хтось філософію, і скрізь можна знайти підказку. Я, як бачиш, найбільше люблю казки і притчі, але от закон безсмертя саме як життєву систему самовдосконалення, самостворення, я найбільш чітко та ясно прийняла в Атхарвавіді. Це з давньоведійської спадщини, яка була відома ще нашим з тобою предкам. Там є діалог Начикетаса, це начебто казковий Іван, що першим серед людей іде в царство Ями, бога смерті. І от на порозі цього дому він задає Ямі питання, на які кожен із нас шукає відповіді. А хто шукає, той знаходить, хто стукає, тому відчиняють. Він приходить в дім Ями в роздумі про те, що смертна людина зріє, як зерно, як зерно знову виростає. У нього немає страху, він благочестивий і спокійний. Він три дні перебуває в домі Ями, сповнений миру і молитви. І Яма на знак високої поваги пропонує задати три питання, загадати три бажання, які обіцяє виконати. І третє питання Начикетаса пролунало так. Відкрий мені таємницю життя і смерті. Чому, коли смертний умирає, одні говорять, він вмер, а інші – він живий? Це питання виявилося складним навіть для Ями, але він відкрив Начикетасу таємницю безсмертя. Він розповів йому, що в серці людини прихована таємниця всіх таємниць, найменший з найменших, найбільший серед великих, атман, дух, що проникає в кожну частку світобудови, пронизує своїм подихом все суще. Його не можна пізнати за допомогою книг. Він не підвладний розуму, але він сам розкриває себе тому, хто не шукає сенсу життя лише в його зовнішніх проявах. Усі світи і світобудови відкриті перед поглядом того, хто зумів заглянути в своє серце. Яма відкрив Начикетасу таємницю того, що світ небес є відображенням земного світу, яким бачить його людина на землі, таким знайде і по ту сторону життя, адже насправді усі світи перебувають в нашім серці. І навіть закон безсмертя кожна людина сформульовує для себе по-своєму, в міру свого осягнення закономірностей буття. Не втримаюся і розкажу тобі ще одну українську казку-притчу про світ, де смерть не має влади над людиною. В одних людей був син, який ніяк не міг знайти в собі радість від життя. Від самої думки про те, що смерть все одно спопелить усі сліди земного гостювання, життя втрачало для нього свої барви. Чимось мені цей хлопець нагадує мудреця Начикетаса з Атхарвавіди. І пішов він в світ у пошуках безсмертя. Якось у лісі побачив він старезного дуба, а на тому дубі орел гілки ламає і на землю кидає. А далі перемі... перемінився той орел на діда і став розпитувати хлопця, куди та за чим він іде. Хлопець розказав. Ти добре потрапив, каже дід орел, залишайся в мене, одружуйся з моєю донькою, я перекину тебе на птаха, будете гілки дуба обламувати. Поки дійдете до коріння, тисяча літ мине. Немало літ, як для людини, як тобі, мій читачу.
Але хлопець подумав, що тисяча літ теж скоро промине і знову смерть стане на порозі. Пішов він далі. А на прощання отримав від орлової доньки хустку в дарунок, хустку, що сповняє все задумане. Далі зустрів він діда, що розкопував гору і землю скидав у прірву. У того діда можна було собі заробити дві тисячі літ безсмертя. Але й цього хлопцеві було замало. Узяв він від дідової онуки подарунок, паличку, що сповняє всі бажання, і пішов далі по світу. Далі зустрівся йому палац, а господиня того палацу була кравчинею. Всі підлоги в палаці були натикані швейними голками. Поки вона всіма ними перешиє, то пройде аж три тисячі земних літ. Цілком достатньо чоловікові, аби прожити щасливе довге життя. Як ти вже зрозумів, і цю жінку він покинув, отримавши від неї подарунок перстень, що все сповняє. І ось якось дорогою постала перед ним ріка. Взяв він подарований перстень, перекинув з руки на руку та загадав, щоби постав міст. Перейшов на другий берег, пройшов крізь густезний ліс. Якщо герою вдалося перейти через ріку і густезний ліс, як ти думаєш, де він опинився? Звичайно, в іншому світі. Ліс плавно перейшов у чудовий сад, повний плодів, а в тому саду стояв палац, що його охороняли леви. Це й був рай, світ, в якому смерть не має влади над людиною. Одружився він з господиною прекрасного палацу та зажив любові і мирі. Але людина і в раю є людиною, як і парубок з казки про цвіт папороті, наш герой з часом почав тужити за земним життям. Оскільки час у раю теж не має влади, то чоловік почав співмірювати своє відчуття часу із земним. Йому здалося, що пройшло вже років чотири, відколи він прийшов у рай. І захотів він провідати своїх стареньких батьків. «Чоловіче, – сказала його дружина, – відколи ти перейшов ріку вічності, нам з землі вже проминуло чотири тисячі літ». Але чоловік таки наполіг на своєму. Він пішов у земний світ. Звісна річ, на тому місці, де колись була хатина його батьків, уже й пам'ять стерлася. Довелося йому повертатися до своєї жінки, а на березі ріки його вже дожидала смерть. Не встиг він обернути перснем, а вона вхопила його за полу і тримає. Жінка з того боку гукає, що це її чоловік. Стали вони обидві сперечатися, а що жінка в того чоловіка була не з простих, то вона й каже до смерті: от я зараз перетворю його в горошину, на який він бік берег упаде, та його й забере. Та як тупнула ногою, він кулею полетів на другий берег і зажив щасливо у своєму безсмерті.
Ну як тобі картина безсмертного життя в імпровізації української казки? Ти тільки поміркуй собі, мій читачу, яка велика загадка закладена в цій казці, яка мудрість. Це ж поки людина перебуває в тілі, вона, хоч і в раю, все ще поглядає в земний світ, а там на неї неминуче чекає смерть. А от коли вона стає кулею, горошиною, структурою, коли переходить в іншу енергетичну якість, тоді нарешті здобуває вічне життя. Ніколи не надивуюся глибинам людського знання, закодованого в казках. Чим більше їх читаю, тим більше хочу читати, аби знаходити розгадки того, що залишилося непоміченим чи нерозгаданим у попередніх сюжетах. А варіантів мудрих загадок в наших казках просто безліч. Ну ось хоча б ця. Що це за істоти такі, що про них розповідається в казці Грицько Перчик? Мають лише одне око, ноги у них як драбини, а сонця в них нема, лише висить одна лампа, як церква, і та світить. Або що значить той чоловік в казці «Сватання по вітрулі», в якого лише одне око, що бачить на всі боки, а він його деколи закриває, бо далі вже нічого нема. Символічний образ досконалої людини, у якої відкрилося повне бачення. Мій розум відчуває, що його фантазія блідне. Незбагненним для мене залишається і невидимий дворок в казці Панна Ганна. Цей дворок прямо у неї на, на полі. Вона приводить туди свого коханого та рідного батька, і вони зникають у невидимому дворку для всього світу. Моє пояснення лише одне – це світ серця і любові. А може, у тебе є інше трактування цього казкового символу? Я не зовсім розумію глибину словесного коду, який зустрічається в казці про Доломанича. Традиційно в казках кінь застерігає героя, щоби не брав з дороги золотий волосок чи перо, а тут діалог відбувається ось яким чином. Іде він дорогою і побачив золоту підкову, питає коня, брати цю підкову чи ні? Як хочеш, твій вогонь, а мій дим. Поїхали. Далі знайшов він на дорозі три золоті волоски, питає коня, брати чи не брати, як хочеш, але твій вогонь, а мій дим. Чому герої вогонь, я розумію. Принаймні можу якось пояснити, а чому коневі належить дим і що таке в езотериці казки цей дим? А який багатозначний символ тайни творця знаходимо в казці Гай-Гай? Цей темний маніпулятор людськими долями спершу спокушає героїв казки дивним благополуччям, а потім каже, що забере їхні душі, якщо вони не зуміють загадати йому такі загадки, які він не зможе розгадати. Він же втілений розум, йому нема рівних у хитросплетінні вигадок.
Останню загадку йому задає царівна. Жінка, яка керується не розумом, а серцем, тайною. Вона дає йому свій кучерявий волосок і загадує його вирівняти. Демон аж засміявся з її наївності. Чи може бути щось простіше? Він тут же вирівняв волосок, але в наступну мить той знову закучерявився, бо кучерявість життя змінити і збагнути може лише його творець. Якщо і справді в цьому світі існує якийсь втілений сатана, як ми його називаємо, що намагається володіти людиною в її помислах і щоденних справах, то його наймогутніші магічні здібності так відрізняються від досконалості істинного творця, як витисане дроворубом поліно від шедевра майстра. Якщо ми вже говоримо про казкові загадки, то не можу не згадати про чарівного зайця в казках. Пригадуєш, той заєць захований в гнізді, де виколисується душа Костія. Цей заєць, що втікає з яйцем від своїх переслідувачів, це проминувший час. Він настільки невловимий і многоликий, що навіть Змієва дочка, коли почула, що її мати наказала впіймати чарівного зайця, зажурилася. Бо хто може впіймати плинний час? В наших казках зустрічається восьминогий заєць. Він біжить на чотирьох ногах, а потім перекидається на спину і продовжує біг у задзеркалі, в часовимірі якогось іншого світу. Адже чотири ноги зайця – це чотири пори року, чотири напрями руху. Ти знаєш, цей перелік чудес мислення наших пращурів просто незліченний. Головне – не втомлюватися шукати відгадки. І я шукаю. Я вірю, що таємниця десь заблисне своїм променем. Бо інколи трапляються такі прості, на перший погляд, дуже милі й добрі казки, як «Круглячок». В них майже відсутній побутовізм. Але ж які загадки для людини третього тисячоліття. Ось послухай, я розповім її повністю. Жили собі недалеко від лісу дід із бабою. І було в них двоє дітей, хлопчик та дівчинка. От якось пішли ті діти в ліс квіточки збирати. Дід і баба наказували їм, аби не заходили далеко. Діти збирали квіти та зайшли в ліс дуже далеко, не послухали батьків. Раптом дівчинка побачила на галявинці червоні черевички, одягла їх на ногу і в ту ж мить щось понесло її так швидко, що хлопчик не встиг наздогнати сестрички. Пішов він її шукати. Іде та й журиться, коли бачить на галявинці круглу хатинку, а звідти виходить кругленький чоловічок. Розповів йому хлопчик про свою пригоду, дід завів його в свою хатинку, а в тій хатинці усе-усе кругле – столи, стільці, ліжко, вікна. Поїли вони, відпочили, круглячок скомандував, його хатинка й полетіла. Довго чи недовго вони летіли, та опустилися перед палацом, в якому жила змія.
Вийшла вона їм назустріч, а круглячок і каже: «Віддай дівчинку, куди ти її поділа?» А змія не хоче віддавати. Вирішив тоді круглячок хитрістю її перемогти. А купи у нас хатинку. Треба обдивитися, що у вас за товар, сказала змія і зайшла в хатинку. Зайшла вона в хатку, а дід скомандував, і хатинка почала крутитися швидко-швидко. Дід зупинив хатку та питає в змії: ну що, віддаси ключі від кімнати, де сидить дівчинка? Змія не хоче, він знову як розкрутив хатку, то змія стала проситися. Зупинив він хатку, вона викинула ключі через віконце. До лиха мені така хатка, заберіть собі дівчисько, воно в підвалі. Забрали дівчинку, випустили всіх інших неслухня... неслухняних дітей, котрих зла чаклунка заманила червоними черевичками. Тоді круглячок гукає: а віддай червоні черевички, щоб ти більше ними дітей не заманювала. А змія не хоче віддавати. Та круглячок так розкрутив хатку, що змія стала проситися і крикнула: забирай собі черевички, вони в мене в світлиці. Пішли й забрали ті черевички, а змію випустили. А діти сіли із круглячком в його хатинку і полетіли на ту галявину, де згубилися. От такий він молодець. Тут і казочці кінець. Усе єдине і усе відчинене у серці людини. Така сьогодні казочка в нас.